Та колеги. Сьогодні у нас з вами зустріч про особисті кордони. Якщо є час та бажання послухати в цей вечір наш ефір, будь ласка, приєднуйтесь. І якщо є бажання подивитися пізніше, він буде на нашій сторінці в Інстаграм. Може, переходимо до справи. Уявіть, що от зараз вечір, зараз вечір, ви нарешті лягли в своє ліжко з книжкою, просто хочете тиші, і тут дзвінок. Телефонує ваша подруга чи знайома, вона хоче з вами поговорити, виговоритися про свого колишнього. І ви відчуваєте, як у вас усередині все стискається, ви не хочете зараз говорити, але все одно піднімаєте слухавку. І от в цей момент, коли ви не хочете говорити, але ви починаєте цю розмову, що ви відчуваєте? Зараз я дам три підказки, ви, якщо зручно, якщо дивитеся в ефірі чи вже в записі, напишіть у коментарях. Що ви відчуваєте? Варіант перший. Це може бути роздратування, яке ви намагаєтеся приховати, провину, бо це ж подруга телефонує, їй треба допомогти, і як же я можу їй відмовити? Або повну відсутність сил, ніби з вас викачують енергію. І от сьогодні, згідно цих відчуттів, ми поговоримо, як перестати зручним, як перестати бути зручним килимком для інших і нарешті стати господарем свого життя, не перетворюючись при цьому на черству людину. Отже, сьогодні наша тема – це особисті кордони. Багато хто з нас живе з таким переконанням: якщо я відмовлю, то я буду поганою людиною. Якщо я не скажу, то все, все, все буде втрачено. Нас вчили ділитися іграшками, поважати старших, поступатися місцем, бути терплячим. І все те, чому нас навчили, це все правильно. Це, це правильно, так має бути. Але нас не навчили лише одного. Де закінчується я і починається інша людина.
Нас не навчили поважати почуття інших. І насправді ми дуже зрідка уявляємо, як це дозволити іншій людині відчувати те, що вона відчуває, говорити те, що вона хоче сказати, і при цьому не приймати це за образу. Нас не вчили чути у цих словах те, що хоче сказати людина насправді, і нас не вчили при цьому передавати власні почуття, так, щоб ми були зрозумілі іншій людині. І ось в цьому то й проблема, що ми не знаємо, де є ми і де вже є світ іншої людини. Ми намагаємося впливати на інших, хоча маємо впливати на себе. Маємо бути, перш за все, чесними із собою. Уявіть, що ваша душа – це прекрасний сад. У ньому ростуть квіти вашої мрії, дерева, є зона відпочинку, це ваш спокій, є вода, джерело якесь, це ваша енергія. І ось цей сад, він може бути оточений парканом чи не оточений парканом. Життя без кордонів – це коли ваш сад знаходиться, росте, розквітає без кордонів. І будь-яка людина з вулиці, стороння може зайти, посадити туди свої квіти, витоптати ваші клумби, накидати сміття, випити всю воду, взагалі там все перебудувати і сказати, що ти це все зробив неправильно, і те, що ти там хочеш виростити в своєму саду, це не цінне. От. І тому, коли до вас приходять гості, ви кажете, ну вибачте, в мене не прибрано. Але ж ви маєте право жити своє життя в своїй зоні свого комфорту, не думаючи про те, що зараз до вас хтось прийде, чи там має бути настільки охайно, щоб в будь-який момент могла зайти знімальна група і зняти у вас вдома в вашій спальні фільм. Але ви вибачаєтесь, ви навіть вибачаєтесь за те, що ви ще не зробили. Стукаєте в двері якогось кабінету і кажете, вибачте, можна, будь ласка, я у вас запитаю, а за що ви вибачаєтеся, до речі? Тут можна без вибачте. Егоїзм – це коли ваш сад оточує високий бетонний паркан з охороною. Ви туди нікого не пускаєте, ви самі сидите в повній самотності, ви боїтеся, що хтось торкнеться вашої трави. Ви боїтеся, що хтось зайде у ваш сад і скаже, йоу, він прекрасний, я хочу бути з тобою у цьому саду.
І ви кажете, ні-ні-ні, ні, я тобі не дозволю, хто взагалі тебе запрошував сюди. І так з кожною людиною, яка до вас стукає. І так з тою людиною, з якою ви насправді не хочете так поступати і так бути. Ось це високий паркан. Це можуть бути страхи, це можуть, може бути егоїзм, але це теж не про здорові кордони. Коли ви кажете, та ні, ти, ти, ти маєш зробити отак, отак і отак. Ти маєш відчувати оте і оте і оте. І зараз я тобі скажу, як має бути. Ні, це не здорові кордони. Здорові кордони – це охайний паркан з хвірткою. І ви самі вирішуєте, кого пустити на чай, а кому сказати «вибачте, але сьогодні наш сад закритий на технічне обслуговування». Найголовніший страх, коли ми не знаємо, де насправді знаходяться наші особисті кордони, це те, що якщо я, якщо я буду поводитися так, то я буду знати, що я егоїст. Так не можна. Типу, я маю зробити все, щоб людям поруч зі мною було добре, навіть коли мені погано. Я думаю, зараз ви згадаєте ту рекламу по телебаченню, що мами не беруть лікарняних. Ні, я не можу дозволити собі хворіти, бо ніхто не зробить це, крім мене. Ні, я не можу озвучити, що мені потрібна допомога. Ні, я не можу сказати, зізнатися в тому, що мені боляче, що мені самотньо, що мені треба, щоб зі мною хтось поговорив. Ні, я не можу. Це ж, це ж я що? Це я покажу свою слабкість? Це я що, буду когось використовувати? Давайте зараз з вами проведемо в цьому питанні межу. Згадайте правило літака. От коли ви не знаєте, де є межа між егоїзмом і турботою про себе, кордонами, згадайте правило літака. Спочатку ми одягаємо кисневу маску на себе, а потім одягаємо її на дитину. Якщо ви задихаєтеся від втоми, від стресу, ви не зможете допомогти нікому. Ви не зможете бути ефективним, щасливим і інше. Турбота про себе – це ось та ваша маска в літаку, яку ви спочатку одягаєте на себе, а потім на іншого. Егоїзм – це коли ви намагаєтеся відібрати маску у іншого. Ось це егоїзм. І от як може виглядати турбота про себе і егоїзм на щоденних фразах, які ми дуже часто кажемо один одному. Турбота про себе виглядає так. Я зараз втомлена і я не можу говорити тій самій подрузі, яка нам телефонувала. Егоїзм виглядатиме так. Мені плювати на твої проблеми, не пиши мені. Або не починай ці теми, ні, я не буду про це говорити. Турбота про себе. Ви поважаєте свій час і поважаєте час інших. Егоїзм – це коли всі мають підлаштовуватися під вас. Тобто ви стаєте маленькою дитиною, яка каже, от мені треба ось тоді, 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 тоді. Я не кажу це про дедлайни на роботі, я кажу це взагалі в життєвих ситуаціях. Здорові кордони – це коли ви кажете «ні», щоб захистити свій ресурс. Егоїзм – це коли ви використовуєте інших заради своєї вигоди. І тут уже корпоративні історії можуть починатися, так? Турбота про себе – це коли ви чесно кажете про свої почуття. Егоїзм – це коли ви маніпулюєте іншими, щоб отримати своє. Це коли ви берете книжку про те, як маніпулювати людиною в комунікації, читаєте, що там написано, і наступного дня приходите на роботу і практикуєтеся на своїх колегах. Оце егоїзм. Чому нам так важко сказати ні? Чому ми боїмося бути насправді собою, та, відстоювати себе, свої кордони? І чому ми не знаємо, не розуміємо, не відчуваємо цей баланс? У кожного з нас живе всередині наша внутрішня дитина. Вона боїться, що її розлюблять, якщо вона не буде слухняною. І, звичайно, це все історії з дитинства, про контролюючих батьків, про занадто суворі вимоги від них і таке інше. Але ми з вами зараз вже знаходимося в дорослому віці. І зрозуміло, що крім травм, які ми отримали в дитинстві, ми ще отримуємо травми від дорослих, які з нами щодня комунікують.
І для них теж ми хочемо бути хорошими. Хочемо бути хорошими на роботі, хочемо бути класними вдома. Але ваш внутрішній ресурс – це той самий заряд батареї телефону. Коли у вас один відсоток залишається енергії, ви вимикаєте усі зайві додатки. Тільки для того, щоб дотягнутися до зарядки. А вам ще до тої зарядки, може, півдня треба працювати. Так само і в житті. Коли ви кажете «ні» черговому проханню колеги, це нормально. Ви просто зберігаєте заряд для того, щоб виконати свої обов'язки, для того, щоб прийти додому і служити своїй сім'ї, і для того, щоб піклуватися про своє здоров'я. Але ми боїмося. Ми боїмося відмовляти, тому що ми боїмося конфліктів, тому що ми думаємо, що чесність наша буде виглядати як така завуальована лють, але для цього треба вчитися говорити один з одним. Ми хочемо бути героями для всіх, але при цьому ми не є героєм для себе. І тоді ми приходимо додому і починаємо зриватися на близьких. Або починаємо топити своє горе, самі знаєте в чому. Ми не звикли запитувати себе, а чого я хочу. Хто себе зранку запитує, а чого я хочу сьогодні? А хто при цьому каже, Господи, покажи мені, кому я сьогодні можу допомогти, покажи мені цей шлях, використовуй мене, використовуй мене, щоб сьогодні я могла знайти ту людину, якій потрібна допомога, бо я цього хочу. Чого я хочу? І я кожного ранку прокидаюся і запитую себе, чого я хочу сьогодні? Що я хочу зробити? І чесність моя, перш за все, зі мною, вона дарує мені енергію, вона дарує мені сили. Я знаю, що перед собою я точно знаю, яка я є чесна. І мої бажання, і, і мої справи відповідають тому, що я хочу зробити.
Я люблю свою роботу. І я хочу, щоб людям, які приходять до нас, тут було класно. І я слідую цьому. І якщо в якийсь день я скажу собі, я не хочу цього, я не буду це робити. І жодна сила мене не змусить це робити. І для того, щоб знайти те, про що я хочу говорити зі своїми колегами, я запитую себе, зі своїми друзями, зі своєю сім'єю. Для того, щоб знати, чим я можу допомогти, я прошу, щоб мені сили, ну, хтось вірить в Бога, хтось вірить в Всесвіт, в меджик, в магію, в чарівних фей, в Діда Мороза, в будь-що. Я прошу, щоб ці сили показали мені, де я можу бути корисною сьогодні. Чи це здорові кордони? Так. Тому що я сама визначаю, що сьогодні буде для мене правильним, а що ні. Як почати ставити ці кордони? Для цього не треба сваритися з родичами, не треба переробляти життя інших людей. Треба зробити три прості кроки. І ці прості кроки треба зробити з собою, а не з іншими. Крок перший. Вам потрібно навчитися слухати своє внутрішнє тю. Як це? Ваше тіло дасть вам підказку. Якщо при проханні, при зверненні до вас, при якихось фразах до вас, у вас з'являється важкість, затиски, щось починає боліти, от ви відчуваєте раз і вас зачепило, це для вас сигнал. Це сигнал про те, що ваші кордони намагаються порушити. І, можливо, в якийсь інший день, та ви б залюбки, ви б з усім серцем, але от сьогодні ви до цього не готові, і це нормально. І ось цей момент треба зафіксувати. Коли ви знаєте, яку хочете відповідь сказати, але кажете ні, ви не чесні з собою і не чесні з тими людьми, які до вас звертаються з проханням, з допомогою. Будьте чесними з собою. Не йдіть на компроміс з власною совістю жодного разу в житті. І повірте, ви почнете себе по-іншому сприймати. Крок другий. Візьміть паузу. Ви не зобов'язані відповідати миттєво. Між стимулом і реакцією є проміжок. І цей проміжок у, може у кілька секунд, може в кілька хвилин, для того, щоб ви могли подумати, чи зараз це вам потрібно, а чи ні. І дати людині нормальну Екологічну відповідь. Я дам вам чарівні фрази, якими можна апелювати в ці моменти. От якщо ви не знаєте, що сказати, просто пошукайте ці чарівні фрази. У нас, до речі, є YouTube канал, на якому дуже багато відео, і там дуже багато чарівних фраз на всі випадки життя. І ми говоримо про впевненість, говоримо про асертивність. Переходьте, підписуйтеся, там дуже багато всього зроблено, і є у нас телеграм-канал, є відкритий телеграм-канал, є закритий телеграм-канал, де ми публікуємо всі ці відео для того, щоб вам було зручно відстежувати прогрес, що відбувається, які матеріали можна просто відкрити і фоном послухати як подкаст. Це з вас нічого не бере. В закритому телеграм-каналі ми проводимо прекрасні хвильові занурення. Це коли ми кожного тижня починаємо нову тему і розкриваємо її і у відео, і у подкастах, і у текстах, і у завданнях. І у нас є підтримка від тренерів, які відповідають, які перевіряють домашні завдання, які відповідають там прямо в чаті. І ви бачите історію всіх хвильових занурень, які були до цього на тему впевненості, емоційного інтелекту, на тему емоційного інтелекту в бізнесі, лідерства. Ви отримуєте доступ до усіх матеріалів одразу. Ви можете написати менеджеру, і вам пояснять, як підключитися. Так от, чарівні фрази, які допоможуть вам відповідати у складних для себе ситуаціях. От ви просто зрозумієте, що ви можете щодня нагадувати собі, відкриваючи наші відео, читаючи книжки, щодня нагадувати собі, як потрібно діяти, підтримувати себе у вашому лідерстві. Так от фрази. Мені треба звіритися зі своїм графіком, я відповім за годину. Або ще класна фраза, яку ви можете писати, наприклад, клієнтам. Я уточню інформацію і повернуся до вас з відповіддю найближчим часом. Найближчим часом. Не сьогодні, ні завтра о дванадцятій, а найближчим часом. Тобто тоді, коли ви будете мати повну інформацію і зможете дійсно людині допомогти. І тут не треба нічого видумувати. Це зрозумілі, красиві відповіді, якими можна користуватися в повсякденному житті.
І завжди на будь-яку життєву ситуацію можна знайти таку відповідь, яка не буде ображати людину, яка не буде травмувати людину. Але ми ж про це не думаємо, ми думаємо про те, що всі травми нанесені нашими батьками. Але насправді це не так. Ми щодня на роботі зустрічаємося з колегами, які можуть зробити нам приємно, але не роблять це. Ми зустрічаємося з людьми в громадському транспорті та чи будь-де, і проявляючи свою агресію, зараз я покажу, яка я, зараз я покажу, яка я, вприскуємо свій яд і вважаємо, що це нормально. Беріть собі час подумати. Давайте чесні, але не токсичні відповіді. Любіть людей, які знаходяться поруч з вами, тому що це ваше оточення, і воно вас будує, і вам не потрібно його кроїти, змінювати, вчити людей бути іншими. Вам треба навчитися їх сприймати і працювати над свої, над собою, над своїми клепками, щоб вони були міцно притиснуті в потрібних місцях для того, щоб людям завжди красиво відповідати. Техніка третя. Використовуйте сендвіч ввічливості. Про цю техніку вже всі знають. Всі знають, як нею говорити. Це коли ви кажете щось позитивне, потім ви відмовляєте і пропонуєте альтернативу. Ви можете одразу запропонувати альтернативу. І як це може звучати? Мені приємно, що ти звертаєшся саме до мене. Але саме цього вечора я не зможу це зробити, відповісти, допомогти, приділити тобі час. Сісти за комп'ютер о десятій вечора і подивитися, що там у нас на завтра заплановане. Давай спишемося завтра зранку або в суботу, якщо це для тебе буде актуально. І ви наче продовжуєте контролювати ситуацію, але не ви, ви не виглядаєте диким стервом. І ви не виглядаєте тією людиною, яку можна зламати, розірвати, використати і викинути, і забути про неї. Коли ви кажете «так» іншим, будь ласка, не забудьте переконатися, що ви сказали так собі. Коли ви кажете так іншим, також не забудьте переконатися в тому, що ви не сказали ні собі. Здорові кордони – це не про те, що ви обираєте бути самотнім. Це про те, щоб у вашому саду, у вашій енергії, з вами поруч людям було затишно і комфортно. І найголовніше, щоб вам було комфортно самим із собою. І тоді ви зможете екологічно почати будувати свій простір. Люди навколо будуть теж дивним чином це поважати. І ніхто не скаже, що ви невихована людина, що з вами важко знайти спільну мову, що ви перебиваєте, що ви якось не можете знайти спільну мову з людьми, тому що, наприклад, ви диктуєте цим людям, як вам до них звертатися. Ну, це ж зараз сучасно звертатися до всіх на «ти». А якщо вам людина каже, ні, будь ласка, я вважаю, що до мене треба звертатися на «ви», а ви продовжуєте тикати. І це реальний кейс. Ті люди, які не зможуть бути поруч з вами, вони підуть. На їхнє місце прийдуть ті, хто буде цінувати вас справжніх. І, до речі, не забудьте про те, що, можливо, у цьому світі не так багато людей, які цінують вас справжніх. Якщо, наприклад, це одна людина на увесь світ, то не обов'язково цій людині говорити різні грубі речі. Бережіть тих, хто з вами. Зустрінемося в нових ефірах. Гарних вихідних!